Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам скаути Т Ю двісті п'ятдесят чотири. Це найдешевша модель з реверсом, двохдисковим зчепленням і незалежною гідравлікою. Е, моторчик К М триста вісімдесят п'ять, вже незамінний мотор на всіх цих тракторцях. Е, ця моделька не міняла капоти в двадцять п'ятому році, тобто на двісті п'ятдесят четвертих моделях капот ще залишили старим. До речі, він виглядає досить агресивно і непогано. Е, є пластикові вставки, сам капот повністю металевий, ледовське освітлення, є лінзи. Е, довантаження. По довантаженню тут у нас по сім кілограмів, е, маємо вісім передніх грузів. Е, сам трактор двадцять четвертого року, одинадцятого місяця випуск з заводу. Значить, е, по розташуванню вся обв'язка КМовська стандартна, два насоси, стартер, е, генератор, е, маса біля правого колеса. Маємо кріплення, е, на металевих кронштейнах, е, крил на передні колеса. Редукторний міст і сам, е, передній міст у нас конусообразної форми двадцять четвертого типу з гідропідсилювачем керма, він працює від окремого насоса. Широка резина, тут сім і п'ять, шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири. Широкі крила. Так, по задньому навісному, значить, на два окремих гідроциліндра, е, трактор працює, примусово качає вгору вниз, плюс плаваючий режим. Чулок у нас сорокового трактора задній стоїть, трошки побавили, тому що в, е, минулих роках ставили з шістдесятки, по суті він нафіг такий треба, не треба був, е, але стояли. Зараз ставлять вже сорокові. Е, є причіпний механізм нижній, під двадцять друге яблучко у нас стандартна клішня довга, чотири гідровиходи маємо. І повністю задній зашитий простір, тобто повністю все металом стягнуто на, від крила до крила, стягнуто на болти з гайками. Так, значить, по місцю є підножка, можна легко забратися. Місця дуже багато, е, підлога рівна з невеличким виступом. Е, по рычагам, значить, дивимося, під'єднання переднього приводу, повишені, поніжені передачі, основна куліса, блокування диференціалу, вмикання, е, валовідбору. Це у нас гідровиходи, це у нас гідравліка. Е, з цієї сторони у нас фронт-реверс і швидкості валовідбору. Е, приборна панель зазнала деяких змін, тобто тепер вона комбінована, є маленький екранчик, як на автомобілі, е, електронна частина, і є механічні датчики, механічні показники. Виглядає, ну, в принципі, непогано. Е, на передній частині залишили заливну горловину паливного баку, повністю пластикова приборка, глушиться і заводиться він виключно з ключа, тобто без додаткових якихось опцій. Е, здвоєна педаль гальм, є у нас, е, зчеплення, дуже легко ходить, до речі. І, е, газ, і ручний газ у нас збоку такий лапчатий. Дешевий, але працюючий. З комплектації зіп, ящик для інструментів. Е, Нічого вам поганого сказати, друзі, не можу. Тобто трактор, в принципі, був і в двадцять четвертому році на висоті, і в двадцять п'ятому році залишається на висоті. Нагадаю, реверсна коробка вісім плюс вісім, примусова гідравліка, рівна підлога. Гідравліка підіймає тонну сумарно. Тобто кожен циліндр по п'ятсот кілограмів. чотири гідровихода, широка резина. Е, і ціна на сьогоднішній день шість тисяч сімсот дев'яносто доларів, тобто шість вісімсот, можна сказати. Гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Е, за, на, на, щоб замовити, набирайте номер, який бачите на екрані, або робіть заявочку на нашому сайті. Пишіть в коментарях, як вам взагалі техніка Garden Scout. Лайк чи ні. Пока-пока.